Вже третій рік ми з вами кожного тижня маємо такий дуже хороший урок, який зветься «Основи здоров'я». На цьому уроці про газ вчимося, як користуватися. А якщо це все об'єднати, то ми можемо сказати, що ми вчимося бути здоровими. Бо ми знаємо, що легше здоров'я що? Зберегти, ніж його що зробити? Відновити. Легше здоров'я із нас, ну майже кожен із нас, малюнки, які попередили, тобто сказали про них кілька слів, і ваші малюнки.
Телевізора, бо може пошкодитися зір.
Так, я тобі допоможу, щоб ми трошки. Давай, Денис, швиденько.
Те, що не можна залишати одяг з включеною газовою плитою, тому що може одяг впасти і спричинити пожежу.
Що не можна вологими руками торкатися до розетки, бо може вдарити струмом.
Ти прошу далі, Владик.
На своєму малюнку я зобразила, що перед тим, як вийти на вулицю,
Прошу, Яна, ти дуже низько можеш сама. Петрик. Прекрасно. Прошу, Іванка.
треба наглядати за ним, бо може заіскрити.
Заіскрити за мною. Діанка, прошу. Дуже тепло і багато дітей відвідує ліс і розпалюють вогнище разом з батьками. Якщо ви будете дотримуватись всіх цих правил, то, звичайно, біди з вами ніякої не трапиться. Але не завжди у нас були різні електроприладів не було, але люди мусили якось виходити з цієї ситуації і чимсь їх заміняти. У нас Іванка приготувала дуже гарну таку розповідь про те, як же ж до нас як в нас появилася пічка.
Шафи, ліжка, і людям було дуже незручно розкладати вогонь на землі. Так і появилася піч. Перші печі були з глини і каміння. Вони були без труби і без димаря. Дим ішов прямо в оселю. Ближче до нашої ери з'явилися печі з димарями. <clears throat> У Київській Русі печі були на півхати, тому ми можемо уявити, як було там у хаті тепло.
Суємо одяг. Саша.
Телевізор.
Телевізор. Отримуємо інформацію. Діана.
Пральна машина.
Пральна машина. Ваня. Тоже хотів пральну машину. Даша.
Мікроволновка.
Мікрохвильова піч. Так? Прошу, Віка.
Електрична
Електричний.
Разом, як користуватись газом, щоб не трапилось біди. Пам'ятаємо, що завжди перед тим, як газ включити, слід квартирку відчинити. Ми уже не малюки, тож берімо сірники, бо вони не для забави, а для корисної справи. Ось і
Мало сподіватись треба зло, бо як є в повітрі газ, може вибухнути враз.
В кіно поспішає вона по дорозі, а чує пожежу мчить. Вона поспішає вогонь погасить, щоб нам із плачевно.
Малята, ви будьте з вогнем обережні та вивчіть всі правила протипожежні.
Стасік, підходь сюди.
Крапочку постав.
Ой, що ти криво пишеш? Криво пишеш.
Без нагляду.
Почекай, почекай, Оксанка, хай вже.
Можна кидати у вогонь незнайомі речі.
А плакат, який у вас вийшов, щось? Оце наші правила. Оксанка, це правила що?
Поводження з багаттям у лісі.
Так, як себе поводити?
Не торкайся вологими руками до електроприладів. Коли виходиш з хати, вимикай електроприлад.
Ось такий у нас вийшла.
Логотип вже другий раз в цій школі. Ми були у вас взимку, ми закликали трохи старших дітей до участі в цьому проєкті. Ми вже побували в багатьох школах, звичайно, не могли оминути і вашу школу. І будемо продовжувати цю роботу. Ми до вас прийдемо чуть трошки пізніше, коли ви підростете, або до інших класів, вже з пожежними машинами, з манекенами, так як ми ходимо по інших школах трохи для старших дітей, вчимо їх, як рятувати людину, коли вона втратила свідомість.
На все будете робити по три рази.
Діти, ми з вами знаходимося в залах виставки пожежно-рятувальної служби. Експонати виставки розповідають нам про історію створення і становлення пожежно-рятувальної. Для того, щоб оцінити всю роботу наших працівників сьогодні, варто заглянути в минуле. Перші спроби Петро І видає указ з того часу жителям міста не забудовуватися дерев'яними будинками, а будувати тільки мазанки та кам'яні будинки. А Петра І були серійний випуск ось от таких от і от таких от машин починається з 1927 року Санкт-Петербурзькими московськими заводами. До того стоїть неушкоджений, довго може нас радувати. Так? Всі побачили? Так. Можу виключати? Тепер розкажіть мені, що
Хлопці більше знають, що це таке.
Чіпляємо ще за що. Слухайте, потім дозволить класу.